Усі пам'ятають цей мем?
What smells so sweet? Revenge.
А серіал? А цю ляльку? Лялькові вітання! З вами магічна Barvinok Dolls. День 13 у нашому місячному марафоні ляльок на Геловін. Сабріна, юна відьма. Персонаж, який уособлює дух 90-х із фірмовим закадровим сміхом. На хвилі популярності одноіменного серіалу компанія Paramount Television у співпраці з Kenner, дочірньою компанією Hasbro, випустила кілька лялькових релізів Сабріни за образом акторки Меліси Джоан Гарт, виконавиці головної ролі. Мені особисто найбільше запав у душу цей випуск. Ця лялька була для розіграшу, і про це нам чітко пишуть на коробці. Сабріна одягнена у сатиновий костюм, що складається з туніки з широкими рукавами та штанин, оздоблених блискітками. Під низом подовжена майка, яка додає образу багатошаровості. Аксесуари – це блискучий чокер, сріблясті браслети, сережки та колечко на пальці. Її волосся зібране у високий хвіст або пишні пучки, залежно від того, чи пережила резинка ці десятиліття. До комплекту входять капелюх фокусника, книга заклинань та чорний кіт Сайлем, у якого світяться очі.
I discovered it while studying the magic book.
Studying the magic book? Who are you and what have you done with Sabrina?
Це випуск приблизно 1997 року. Нині її ціна на eBay коливається від 25 до 60 доларів залежно від комплектації. Ось така вона, чарівна Сабріна Спелман, юна відьма, яка посідає 13 місце нашого марафону. Попереду ще 17 чарівних образів. І бонус. А ви знали, що в Україні була своя Сабріна? Її звали Ірка Хортиця, і вона з книжок. Погугліть. І підписуйтесь, далі буде ще магічніше.